У Кіровограді шахраї наживалися на стареньких. Двоє молодиків представлялися медиками і пропонували продемонструвати дивоапарат для вимірювання артеріального тиску. Перед такою пропозицією не встоїть жодна бабуся. Пенсіонерка Марія Іванівна також повірила в казочку про лікарів.
Заходять сразу мене в сторону. Зайшов один, сів тут на кроваті, на цій, потім другий на той кроваті сів. І кажуть, що ми з больниці, апарати від давлення. І ми розпространяємо між пенсіонерами. Стоїть 800 гривень.
Далі шахраї запропонували старенькій скористатися апаратом.
А один поставив мені на руку сюди і сюди якісь дві такі пластинки на білих проводах. Держав отак тут, оце все. Включив. Він як включив, я так кинулася. От, сильно больно стало в серце, наче в груді оце повно в мене зробилося.
Після дивної процедури хлопці сказали жінці, що вона може отримати апарат всього за 200 гривень. Потрібно лише дати свої документи та гроші.
Да, сказали після. Я дала їм документи, паспорт і пенсіонку. Пішла на кухню, там в мене лежали гроші, 6 тисяч. Я від вітеля вийняла 200 гривень, положила туди обратно остальні. І коли ложила, мене захлопнула дверця. Вони, видно, почули ж.
Псевдолікарі сказали пенсіонерці, що після процедури треба хвилин з 15 відпочити.
Ну, я й лежала. І ще я й поворушилася, вони вже в двері виходили. А той каже: "Лежать". Відкрили двері і вшилися. А я сповзла з кроваті, пішла на кухню, обнаружила це все.
Коли жінка отямилася, ні шахраїв, ні 6 тисяч вже не було. Таким чином спритники одурили не тільки Марію Іванівну, а й інших пенсіонерів.
Двоє невідомих осіб відвідували їхні адреси, представлялись працівниками медзакладів, вимірювали артеріальний тиск і при цьому скоювали крадіжку матеріальних цінностей.
Спритні шахраї встигли накрасти у наївних пенсіонерів близько 30 тисяч гривень.
Дані заяви було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться слідство. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.